Всім привіт! Сьогодні хочу розказати про самогонний апарат хмельницького виробництва. Називається КОШОВЫЙ. З подвійного перегону з широкою горловиною. Ось адреса. Отак він, ну, приїхав, звісно, в розібраному вигляді. Все зібрав. Після першого ж перегону в комплекті йшла така м- харчова трубка, але вона в них була не харчова. І після першого перегону був смак, запах, скажімо так, хімії. Прийшлось поміняти цю силіконову трубку на харчову, купляв сам, але вже служить вона у мене більше двох років, я навіть до неї не дивлюся, і все супер, все класно працює. Самим апаратом я задоволений. Е- тільки не задоволений охолоджувальною системою. Е, якщо її підключити і настроїти, ну і звісно, її тяжко настроїти, їй треба відповідно подачу води, тобто тиску, і, в общем, тяжко настроїти. Настроїти можна без проблем, але дуже помаленько дистилюється вміст. Ну і це займає багато часу і розхід великої води. Так як я за воду плачу все по лічильнику, то мені такий варіант не підійшов. Я зробив собі холодильник окремо е- свій. От приходить апарат з ремкомплектом. Тут є градусник. Ось такий, до сих пір працює, все нормально, вже два роки пройшло. Але я ним не користувався тільки перший час, потім вже мені не потрібно було, я вже знав, що, коли і як потрібно відбирати голови і так далі, і тіло. Ще є книжка з рецептами дистиляту. Ну, я теж туди <laughs> навіть не заглядував, тому що в мене тут вибір невеликий всяких різних продуктів, з чого робити е, дистилят, ну, тобто сирець. Замовляв я апарат з України в Ізраїль. Приїхав, все без проблем. Тільки потрібна була доплата тут на пошті, але все нормально, все пропустили, все. Ну, апаратом я задоволений, він ємкістю на двадцять три літри.
Ем, тільки одне те, що холодильник мене не влаштував. А так, в загальному апарат суперово працює. І працював, і працює. І думаю, ще дуже довго буде працювати. От так.